Якщо у вас не вистачає грошей, нестабільний дохід викликає тривогу, інвестиції зливаються в нікуди, і ви не знаєте, що робити та як збільшити свої доходи. Сучасний світ змінюється, але більшість можливостей для заробітку – це просто обіцянки без гарантій. Ще одна чарівна схема, ще одна втрата часу та грошей. Майбутнє вже тут. Agro Glory Time поєднав дві найпотужніші сили: передові фінансові технології та багатство української землі. Криптовалюта – це свобода інвестицій. Українська земля – це стабільність та реальний дохід. Токен AGTI – це не просто цифровий актив, а міст між сучасними інвестиціями та традиційним виробництвом. Він відкриває можливість кожному, незалежно від статусу, професії чи досвіду, інвестувати та отримувати прибуток. Фермер, студент, підприємець – всі можуть бути частиною цієї інноваційної моделі. Agro Glory Time – це український прорив, що змінює правила гри. Реальний бізнес, реальна земля, реальний прибуток.